Подарую вам кюртош, якщо повторите слово. Стрибок з перепідвипідвертом.
Стрибок з перепідвипердерном.
Ну ще раз давай.
Стрибок з перепідвипердер. Ні.
Стрибок з перепідвипер.
А, сонце, давай ще раз, давай, давай. Давай, це ж булочка.
Стрибок з перепідвипідвертом.
Стрибок з перепідвипер.
Повторіть слово і подарую вам кюртош. Стрибок з перепідвипідвертом.
Стрибок з перепідвип... <laughs> Ні.
От ще один шанс даю.
Стрибок з перепідвипертом.
Якщо повторите слово, подарую вам кюртош. Стрибок з перепідвипідвертом.
Стрибок з перепідвипер.
Стрибок з перед підвипевертом.
Стрибок з перепідвипер.
Якщо повторите слово, подарую вам кюртош. Стрибок з перепідвипідвертом.
Стрибок з перепідвипертом. Стрибок з перепідвипертом.
Стрибок з перепідвипертом. <laughs> Капець.
Стрибок з перепідвипідвертом.
Стрибок з перепідвипідвертом.
Оце нічого собі. Якщо підписано на ÉDES, дам ще 1000 гривень.
Підписано.
Підпишись. <laughs>